Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». 11 квітня відзначається Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Отже, актуальна тема сьогодні – хвороба Паркінсона, симптоми та профілактика. Завдяки збільшенню тривалості життя у всьому світі кількість людей похилого віку постійно зростає. За даними ООН, до 2050 року кількість людей віком більше 60 років сягне 2 мільярдів людей. В Україні нараховується близько 10 мільйонів громадян віком від 60 років і старше, які часто мають в наявності цілий букет із різних захворювань. Одним з таких захворювань є хвороба Паркінсона. Незважаючи на розповсюдженість, ця хвороба доволі часто залишається недіагностованою, а в ряді випадків діагноз може встановлюватися невиправдано. Хвороба Паркінсона – це тяжке, повільно прогресуюче хронічне неврологічне захворювання, поширене серед осіб середнього та похилого віку. Дане захворювання характеризується прогресуючим руйнуванням та загибеллю нейронів, які продукують нейромедіатор дофамін. Згідно зі статистикою МОЗ, в Україні зареєстровано понад 25 тисяч людей із хворобою Паркінсона. Щороку даний діагноз встановлюють близько 2,5 тисячам українців. Найчастіше перші симптоми захворювання з'являються у осіб старше 55 років. Причина захворювання залишається невідомою. На думку науковців, велике значення мають генетична схильність, вік і фактори зовнішнього середовища, в тому числі забруднення промисловими і сільськогосподарськими токсинами. Також відмічається, що жінки хворіють у 4 рази частіше за чоловіків. Як не дивно, встановлено, що ризик розвитку хвороби Паркінсона у курців в 3 рази нижче, ніж у некурців, що пов'язано з дофаміностимулюючим ефектом нікотину. До симптомів, що можуть вказувати на хворобу Паркінсона, фахівці відносять: перше.
М'язову ригідність, тобто кінцівки при їх згинанні та розгинанні застигають у наданому їм положенні. Другий симптом – тремор – це тремтіння кінцівок. Третій симптом – гіпокінезія, тобто зниження спонтанної рухової активності. Четвертий симптом – постуральна нестійкість. Хворим досить важко розпочати рух, а розпочавши його, важко зупинитися. П'ятий симптом. Крім порушень рухової сфери, захворювання може спричиняти депресивний стан, проблеми зі сном та пам'яттю, що теж зумовлене дефіцитом дофаміну. Діагноз встановлює лікар на основі симптомів, історії захворювання та об'єктивного обстеження, даних лабораторно-інструментальних методів дослідження та призначає відповідне медикаментозне лікування. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо неспецифічної профілактики хвороби Паркінсона, виконуючи які ви покращите стан вашої нервової системи. Перша порада. Надавайте перевагу органічним продуктам харчування. Споживайте чисті екологічні продукти харчування з якомога нижчим вмістом пестицидів, штучних консервантів, барвників та стимуляторів смаку. Друга порада. Свіжа зелень та ягоди – це чудове джерело фолієвої кислоти та антиоксидантів, які здатні захистити клітини від пошкодження. Третя порада. Морська риба жирних сортів багата на омега-3, допоможе зберегти здоров'я ваших нервових клітин. Четверте. Вітамін D3 необхідний для нормального засвоєння і метаболізму кальцію та фосфору, надзвичайно важливих для функціонування нейронів. П'ята порада. Регулярні фізичні навантаження або цікаве хобі з суттєвим руховим компонентом, наприклад, садівництво, піший туризм. Така активність забезпечить достатній рівень фізичної активності та позитивні емоції. Тому, як би це банально не звучало, найкращою профілактикою хвороби Паркінсона, як і інших вікових захворювань, є здоровий спосіб життя та своєчасне звернення до лікаря для проведення профілактичних оглядів. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!